Друзі, всім привіт! Кур'єри в Норвегії роблять як загрузку, так і вигрузку. І сьогодні ось була така цікава загрузка в компанії, де в назві є слово "ауто", але на картинці на скотчі намальована риба. І я вирішив спитати у власника цього бізнесу, хто дає нам загрузку. Кожний другий день ми робимо загрузку у нього. Я спитав, чому це там намальована риба, а назва пов'язана з авто. А він каже: "А, так це про рибу, це про снасті. У мене мій бізнес, я маю тільки три види оснастки для рибалки, і це не для спінінгу". Це така штука, це поплавок великий такий, він, мабуть, грам 500-600. Закидуєш його у воду, і він автоматично розв'язується. Тобто це оснастка, якщо у тебе є